З дітей хероїв СВО знущаються в російських школах. Чмошник, свошник, чмошник, свошник. Чому палають пукани у російських ура патріото? Небо повністю під хахлами, повністю під хахлана. Спеціальна вельна операція повністю провалилась. Повністю та як насправді виглядає двіжуха по-русски? Знаєте, коли в нас все спокійно, розмірено, нам скучно, застой, хочеться двіжухи. Всім привітся кринжовості. Тут про абсурд, брехню та недолугість росіян. Російська ура патріотка наговорила собі або на... Або навіть на ліквідацію. Як вона посміла так критикувати вілікою і могучою Росію? Причому обісрала вона всіх і командування, і тупих людей, які не можуть зібратися і вихід. Это ты всей Украиной нормальный рэп, чтобы мальчики в трусиках не погибали. Далее прямо мова, это ж просто мед для У нас по каждому чуть ли утюгу не показывают, какие мы молодцы, да какой мы рэп создали, да у нас там рэп лучше всех, огоньки, комбаты, какие-то там горшки, хрен пойми еще сколько этого рэпа названия, а у пацанов его нет. А пацаны говорят, что ни не работает. Да, серьезно. Ну можно уже создать один нормальный рэп, вот собраться всей страной, тысячи этих кулибинов, каждый что-то там ваяет прячется, прячешься, чтобы его идеи не содрали. Ты твоя идея это говно. Твою да Может быть, вы там объединитесь уже в кружок, в кружок какой-нибудь по интересам. И создаете один рэп, на который будет работать, блин. План говно. Я не хочу в нем участвовать. Я блесгую. Вы, может быть, уже прекратите зарабатывать все свои значки, там, грамоты, получается, какие-то свои ноу-хау. Ваш ноу-хау говно не рабочее. Все, весь рэп это говно. Пехотку уничтожают, их кладут там тысячами. Хватит думать уже только о своей шкуре, подумать о своей стране. Не будет страны, не будет всех вас с вашими умными идеями. Вообще похуй. Все ведь есть у нас для этого, все. У нас есть умнейшие умы. Я блядь, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет. У нас есть оборудование, у нас есть, блин, Як би не кричала ця ура патріотка, мальчики в трусіках не перестануть гинути на нашій землі. Для того щоб це зупинилося, Росія нам треба не рев вигадувати, а забирати свої війська з нашої землі. Хай повертаються на свої болота і слідкують за своїми дітьми. Бо на Росії з'являється новий тренд: знущатися з СВОшників. Чмошник, СВОшник, Чмошник, СВОшник. Д'якласника збили, когда он шоу домой после школи. Потом меня мене потом потім про папу жасне, а потом маму начали взивати. Та Росія, це до речі, дуже показово. Якби пропагандисти по телевізору не розповідали, які СВОшники герої, навіть діти розуміють, це все фуфло. Ти вот. втираєш мені, якусь ти Росармія – це шайка вбивць та мародерів, як ось цей недобиток, в зруйнованому Бахмуті. А любовку цвет, ребят, прилагає вам недвижимості. Ніже римичний стоїмості. Вибираємо, смотримо. Можна сказати, а даром. Нічого, життя це дуже іронічна штука. Не здивуємося, що коли цей недобиток задвухсотиться, то на честь нього відкриють парту в школі. І саме в цій школі його дитині скажуть: Чмошник, свошник, чмошник свошник. А ви, друзі, не будьте як промиті триколорники в окупованому Луганську. Пам'ятайте наші советські і православні праздники. Даріть любимим лінінтінки і сталінтінки. Не втрачайте здоровий глузд до наступних випусків.